Близько 200 бажаючих долучились до майстер-класу, який проводили Центр рекрутингу та морські піхотинці. З передової прибули бойова техніка та представники 5 підрозділів 30-го корпусу морської піхоти. Це наші захисники, які ділилися своїми знаннями та демонстрували сучасну зброю.
Показати технологічну сторону цієї війни, показати, що в підрозділах саме морської піхоти у нас застосовуються дуже просунуті засоби враження ворога, тому що наша мета зробити так, щоб хлопці на нулі не мали багато клопотів, а цей клопот лягав на техніку.
Такий захід проводиться не вперше. Тут присутні новітні види безпілотних апаратів, які щодня вражають ворога на лінії фронту. Для бажаючих стати морським піхотинцем майстер-клас – хороша можливість дізнатися, з чим ти можеш мати справу, якщо зробиш свій вибір бути захисником.
Дати можливість побачити ці системи, дати можливість, якщо у когось є навички, спробувати себе в керуванні цими системами, ознайомитись з характеристиками, з можливостями та зробити свій вибір у майбутньому з приводу військової служби.
Ярослав – один із представників, який обрав підрозділ морської піхоти і тепер доєднається до еліти Збройних сил України.
Ну, прийшов мій час. Знайшов контакти рекрутингового центру, подзвонив, і хлопці підказали мені, що робити далі. Всі допомагають, підказують, що робити далі, тому все пройшло дуже гарно.
Працівники центру рекрутингу разом із українськими військовими відкриті до спілкування та надання інформації.
Морська піхота у нас розвивається, створюються нові підрозділи, в частності це батальйон безпілотних авіаційних комплексів, і потребують нових спеціалістів.
Майстер-клас дає змогу бажаючим бачити на власні очі, як працюють і з чим українські захисники. Тож, відвідавши такий формат заходу, можна більше зрозуміти, який вибір потрібен саме тобі. Морська піхота потребує нових кандидатів, а українська держава – своїх оборонців.